Єва грішна, бо захотіла знати. А ще вона посміла відчувати. Вона спокусу вкусила і спокусою Адама покрила. А Адам довго не вагався, разом з Євою змієві здався, бо такий солодкий цвіт, що гріх то не скуштувати плід. Єва грішна, вона нам іншого Бога відкрила. А ще вона Адама тілом спокусила, і стали всі жінки спокусницями зразу. За перший гріх платимо всі разом. Та потім усі раптом згадали, що Адам не тільки з Євою знались. Була до ніжної Єви дика Ліліт. От вона вже влишила в серці Адама слід. Ліліт була непокірна Адаму, а він же жадав чоловічої слави. Вона щоразу в ліси тікала, свої дивні пісні співала. Її цікавили безкраї простори. Адам казав їй щоразу: «Мила, забудь дурні грози». Та Ліліт не могла відчути спокою. Її кликала мати до землі нової. І Ліліт вирішила обирати: бути за чоловіком другим голосом чи піти туди, де мати. Недовго вагалась дика красуня, пішла шукати свободу навіки із саду. Довго страждав Адам на самоті. Бог і створив іншу жінку тоді. Та, схоже, і Єва не витримала неволі і захотіла пізнати від Ліліт її долю. То чому ж всі жінки від Адама за гріхом йшли? Чи, може, Бог помилився, сотворивши жінок? Чи, може, Бог жадав волі для них двох? Чи, може, жінка то не друга половина, а інша, дика частина, яка полює поглядом на звіра, яка топче землю й викликає вітер, яка співає і йде дощ, яка лягає і виклика тремтіння. У жінці завжди дикість жила, століттями через кров до нас йшла. Дика Ліліт дияволицею стала та відкрила нам вільне життя. І з тих часів кожна жінка, що не хоче покори, що не йде у чоловіка за спиною, стає злою дикою Ліліт. Та лиш тому, що її не зміг Адам приручити.